Спортивний підрозділ БМВ вже не зупинити. Вони щойно відмітили 50 річницю купою вражаючих авто, проте вечірка ще не закінчується. БМВ працює над новою та найпотужнішою машиною в історії бренду. І в цьому відео я розповім все, що вам потрібно знати про майбутній флагман м серії, та навіть покажу вам екстер'єр цієї машини. Бо я, Метт Вотсон, і ви дивитесь карвал. І якщо вам подобається це відео, підпишіться, будь ласка, на наш канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. 2022 двадцять другий був надзвичайний для БМВ, проте вони працюють над чимось грандіозним. Цей секретний проект обіцяє стати найпотужнішою та найшвидшою машиною в історії німецького бренду. Ці технології можуть бути використані в автівці, яка прийде на заміну 625-сильній M8 Competition. Не є таємницею наявність у BMW тузів в рукаві. Вони активно працюють над новою п'ятою серією, яка скоріш за все ми побачимо в першій частині 2023-го, разом з повністю електричною версією i5. Ви, напевно, думаєте, я знаю, що ти скажеш мед, що наступний флагман BMW – це нова M5. Так, нова М5 буде незабаром, проте машина, про яку я хочу сказати, буде набагато потужніша за М5 чому нова М5 буде гібридом. Не хвилюйтеся, вона збереже світ 4.4 v 8 двигун, проте запозичить гібридну систему від BMW XM. Red Label версія цієї машини оснащена двигуном v 8 потужністю 585 кінських сил та електромотором. Загальна потужність 748 кінських сил та 1000 нітон метрів моменту. Це більше забудь-яку модель BMW. а це смачнесінький рецепт для нової М5, враховуючи, що вона буде меншою та легшою за XM. Отже, набагато швидшою. BMW залишила для нас декілька підказок стосовно нової та навіть ще потужнішої машини. І це налімітована М CS. Так, можливо, вона буде колись мати в назві CS, бо це добре продається. Скоріше скоріш за все це буде дуже потужна версія нової сьомої серії. Перед тим як ви запитаєте, ні, в цій машині не буде шаленого твін V12, як у старої m 760 li Це буде більш потужніша версія електричної i7, яка називається i7-M70. BMW не підтвердила жодних цифр, проте напевно ця машина буде мати більше тисячі ньютон метрів моменту з двох електродвигунів. Вона також буде потужнішою за будь-яку модель BMW та прискорюватися до 96 кілометрів швидше 4 секунд. Сьогодні це вже не вражає, проте це все ж таки дуже швидко враховуючи величезний лакшері седан але це ще не все. Можливо, BMW візьме двигуни з версії i7 M70 для будівництва навіть швидшої машини на заміну восьмої серії. дозвольте пояснити, не є таємницею, що BMW восьмої серії не стала хітом продажу. вона використовує шасі п'ятої серії та ті ж самі двигуни. Проте коштує набагато більше. Ви можете придбати BMW M550i потужністю 530 кінських сил за 77 тисяч фунтів. M850i з таким самим двигуном коштуватиме 109 тисяч фунтів це на 30 тисяч дорожче. Так, п'ята серія незабаром буде оновлена новою машиною. Проте у восьмої серії залишилось обмаль часу. Вона надійшла у продаж у 2018-му, і за стандартами BMW буде на конвеєрі до 2025-го року. Тож все може змінитися в 2026-му. судячи з чуток, BMW має в планах поєднати нову генерацію восьмої серії з новою сьомою серією. на це звісно потрібен час. Коли настане час для Фейсліфту сьомої серії та i7, в 26-му році до них може приєднатися сьома серія Гран Coupe. і звісно замінити гран купе восьмої серії я думаю, вона може виглядати наступним чином. Але чому я зацікавлений в менш практичній версії сьомої серії, яка, скоріш за все, буде дорожчою? Все просто, якщо вони запозичать двигуни від майбутньої i7 M70 та зроблять її легшою та аеродинамічнішою, то можливо це буде найшвидша машина, яку коли небудь розробляла BMW. проте це лише один з варіантів. Восьма серія може залишитися в лінійці, але в зовсім іншому амплуа. Зараз майже всі машини BMW розроблені на платформі Кларк. C L. Передньопривідні машини на кшталт першої серії та другої серії Гран Купе побудовані на іншій платформі, проте всі інші машини, починаючи з м 240 i закінчуючи новою i7, використовують саме Клар платформу, і це кмітливо, бо дозволяє BMW проєктувати нові машини з традиційними двигунами, електромоторами чи навіть в комбінації. Але BMW працює над чимось принципово новим. Платформа називається Ноякласер PLATFORM. Якщо ви не спілкуєтеся німецькою, чи в випадку, якщо ви не зрозуміли мій жахливий акцент. Це означає новий клас, якщо привести на українську. Звісно, це абсолютно нове шасі, спроєктовано виключно для електромашин, і воно може допомогти BMW зробити тисячу сильну восьму серію. Майбутнє М8 може стати першою машиною, побудованою на платформі Noya-клас. Перші машини скоріш за все, дихатимуться концептами iVision Circular та iVision D. Та першою справжньою машиною буде седан класа третьої серії та надійде у продаж в 2025 році. BMW також підтвердила, що наступна м серія буде побудована на новій платформі, і звісно, вона буде повністю електрична. Проте яка саме модель М? А вже ж це точно на М2. Вона тільки но була представлена. Тут трилітрова рядна шістка на 460 сил сіл і жодного електродвигуна. Ми також знаємо, що наступна М5 буде гібридною, а це означає, що можливо майбутні М3 та М4 стануть першими повністю електричними М-ками. Проте цифри потужності, які хоче отримати BMW в повністю електричній машині, набагато більше за M3 чи M4. Я думаю, що ми побачимо це в новій M8 Competition. BMW вже випустила кілька повністю електричних машин з воготипами M. Це i4 M50, iX M60 і незабаром очікуємо i7 M70. Проте вони врешті-решт не зовсім справжні M-машини. Щось на кшталт M550i, яка простіша версія M5. Тож, як буде виглядати по-справжньому електрична М серія? по перше, вона буде мати нову 800 вольтову електричну мережу з новими акумуляторами, які допоможуть зробити машину міцніше та жорсткіше на кшталт останньої Тесли Model Y. А це означає, що шасі можна зробити легшим зальдя збільшення запасу ходу та потужності. Проте акумулятори то лише частина айсбергу. А що там з моторами? Цей вуйко точно знає його ім'я Франк Фебер, і він відповідальний за технічну складову в БМВ. Він казав, що нові машини м серії, побудовані на новій платформі, матимемуть від двох до чотирьох двигунів потужністю один мегаватт. Це 1360 кінських сил приблизно. А це вдвічі більше за потужність, яку ви отримаєте в М 5 Competition на 340 кінських сил більше за Tesla Model S Plate і приблизно на 160 кінських сил більше за Lucid Air Sapphire. До речі, останні дві прискорюються до 96 км швидше двох секунд. Ці цифри не просто були придумані компуктером. BMW вже працює над прототипом. Насправді, він дуже схожий на i4 M50. Але головна ціль протестувати системи керування чотирьох двигунів з потужністю понад тисячу кінських сил. Ця потужність надмірна для наступного покоління М 3 та М 4 Загалом вона також знецінить М5. Проте така потужність не виглядає надвижковою для наступного покоління М 8 Competition, якщо вона дійсно стане флагманом BMW m серії ігноруючи, звісно, спецверсії на кшталт М5 CS. Хвилинку, чи не ти казав, що BMW може поєднати гран купе восьмої серії та сьомої? Так, це був я проте ті ж самі чутки. Натякають, що BMW може уніфікувати модельний ряд купе автівок, а це означає заміна восьмої серії та четвертої серії на машину з новим шасі. вона навіть може мати назву i6. Проте це не найкращий варіант. Якщо BMW побудує таку машину на новій платформі, скоріш за все, це буде надпотужна емверсія потужністю 1360 сил. Особисто я більше за все очікую, не враховуючи, що BMW будує тисячу сильний купе. Це те, що ця машина може мати назву Мі 6 дуже гарна назва. Якщо ви британець, це означає, що німці ніколи так її не назовуть. Сподіваюсь, вам сподобається це відео. Чекаю на вас в коментарях. Ліворуч вас чекають інші відео українською. Якщо ви ще не зробили цього, підписуйтесь на наш канал та тисніть вподобайку. Це був Мет Вотсон Цьомпа.